Мишеня Тім вередує. Тім – гарне мишеня, але сьогодні у нього з самого ранку примхливий настрій. Тіме, одягайся, сказала йому мама після сніданку. Ось тобі светр, одягни, щоб не замерзнути на прогулянці. Не хочу светр, мені і так добре, кричить Тім. Ну, дивись, зітхає мама, але якщо буде холодно, одразу підемо додому. А потім додає, тільки спершу прибери за собою іграшки. Це не я їх розкидав, а ведмедик Тедді, вигадує Тім і показує на плюшевого ведмедика. І взагалі мені подобається безладдя, так зручніше, всі іграшки одразу видно. Нарешті мама з Тімом виходять з дому, але Тім і на вулиці вередує. Мамо, купи мені іграшку. У тебе й так багато іграшок, каже мама. А я хочу, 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 купи мені жовту качечку. Але качечку мама не купила. Натомість дозволила Тіму проїхати одне коло на каруселі. Але яке там одне коло? Він проїхався п'ять разів і ніяк не хоче злазити. Тіме, нам час. Дивися, всі діти вже порозходилися, каже мама. А я ще хочу, я на поросяті не катався, закричав Тім і сердито схрестив лапки на грудях. Коли Тім зліз з каруселі, він побачив морозиво. Хочу морозива, фісташкового, велике-велике. Мишеня Тім щосили тягне маму за лапу. Зараз не час для морозива, Тім, ми скоро підемо додому. У нас на обід смачний морквяний суп, каже мама, але Тім не хоче нічого чути. Гей, Тіме, давай пограємо в м'яча, кличуть його друзі. М'ячик мій, я сам гратиму з ним, відповідає мишеня. Друзі йдуть, а грати одному нудно. Ходімо, Тіме, нам час, кличе мишеня мама. Я втомився, візьми мене на ручки, я не хочу йти сам. Тім щосили упирається лапками в землю. І тут мама починає втрачати терпіння. Та що з тобою сьогодні, Тіме? Що ж ти весь час вередуєш? Я втомилася і не можу тебе нести. Ходімо додому, нас тато чекає. А я не піду додому, ми з моїм ведмедиком ще не нагулялися.
Вже холодно, а незабаром стемніє, а мені ще треба приготувати вечерю, умовляє мишеня мама. Ні, не піду, я буду гуляти. І Тім тікає, притискаючи до себе ведмедика. Тіме, ти де? Іди сюди швидко, гукає мама. Вона на жарт перелякалася. Куди подівся малюк? Мама бігає та шукає його, але Тім причаївся за кущем і мовчить. Вже зовсім стемніло, стало холодно. І чому він не надів светр? Мишеня вибирається зі свого укриття, але мами не бачить. Мама, мамочка, кличе мишеня. Навколо зовсім темно. Мишеняті здається, що з темряви на нього дивляться злі чудовиська. Мама, мама, кричить Тім. Де ти? І тут до нього підходять мама з татом. Тато приніс ліхтар і знайшов синочка. Ось ти, Тіме, ми так довго тебе шукали. Батьки кидаються його обіймати, а Тім притискається до них. Я більше ніколи не вередуватиму і ні за що більше не втечу, обіцяє Тім. А мама з татом його обіймають. Як добре, що все добре скінчилося.